Знищили багато ворога, не, не давали йому спокійно просунутися далі на, на нашу українську землю. Ну, на Сумщину. Відповідно, у нас вже було два двохсотих. Один, один російський, ну, ворог і, і один наш побратим. Так, так нас залишилось троє. Руслан, кажу, якщо во- ми, якщо ми маємо вижити, ну, це тобто ми, ми виживемо. Якщо ми маємо тут загинути, то, ну, прилетить ще одна F P V-шка і, ну, і нам, нам тут буде, нам тут буде кінець. Але слава Богу, що е, не, ну, більше F P V-шок не було, все, все втишилось. Ну, правда, ост- остання F P V-шка, ця, що прилетіла, розбила нам е, вже весь цей. Ми якраз полягали на, на низ е, в той, в той окоп. І звалилося на мене два мішки е, з тою землею і на Руслана. Каже: "Руслан, я не можу встати, напевно, мені вже все". Кажу: "Руслан, я теж не можу встати". <laughs> Я думав, що там чи, чи ноги, чи руки поперебивало, чи цей. А це, виявляється, просто два мішки з землею впали, і, ну, підняти їх важко, але якось, ну, зібрався силами, ну, скинув їх з себе, ну, ніби так е, обмацав, оглянув себе, ну, ніби нормально, все, все, все ціле. До Руслана: "Ти що, цілий?" "Та цілий", каже, все болить, все це, але, ну, ціле. Там десь, десь якісь осколочки попопадали в від, від, відкриті ділянки, а, ну, але так все нормально. І так ми перечекали трошечки, повний підвал диму, бо почали горіти, тліти матраси, ті, що, ну, ті, ті, що були на цей. Це нам, напевно, трошечки було на руку, бо того, що е, ну, не, не- якщо ворог і, ну, дивився з дронів, е, в підвал заглядав, то, ну, він, він не бачив нас. Ну і, відповідно, напевно, думав, що, опять же ж, або там нікого немає, або, або, або всі двохсоті.